А Росія, бачите, вчора ми говорили, що, можливо, має свої амбітні войовничі плани також і на півночі, в Балтійському морі, але це не єдиний план, який агресивний вона розробляє. Російські військові підготували детальні списки цілей для потенційної війни з Японією та Південною Кореєю. Ось про це повідомляє Financial Times із посиланням на секретні файли 2013-2014 років. Так, у документах окупантів зазначені 160 об'єктів, і, зокрема, дороги, мости та заводи. Видання вказує, що ці файли свідчать про гостре занепокоєння Москви щодо свого східного флангу. Так, у Кремлі побоюються, що ці кордони Росії будуть вразливими у випадку будь-якої війни із НАТО. І у 2024 році наші захисники неба, українська ППО знищила понад 1300 ракет і понад 11 тисяч ударних безпілотних літальних апаратів. Ось про таке повідомляють нині повітряні сили ЗСУ. І ще, за даними військових, вдалося збити 200 розвідувальних дронів оперативно-тактичного рівня. І також оборонці неба ліквідували 40 російських літаків та 6 гвинтокрилів. Крім того, загалом авіація повітряних сил протягом року виконала понад 20 тисяч літаковильотів, майже 9 тисяч із них на бойове застосування західних засобів ураження.